На війні ціна помилки – це життя. У критичні моменти на полі бою кожен має знати, як діяти, коли психіка дає збій. Слава Україні, дорогі побратими та посестри! Цим відео ми анонсуємо курс «Перша психологічна допомога» і вітаємо вас на каналі «Психолог Плюс». Даний курс створений за підтримки командування 66-ї окремої механізованої бригади, військовослужбовцями якої ми є. На зв'язку начальник групи контролю бойового стресу, капітан Олександр Антоненко. У військах я з 2022 року, до цього вчився на військовій кафедрі. На посаді військового психолога з серпня 2023 року. За освітою – психолог. Закінчив магістерську програму «Клінічна та реабілітаційна психологія». Є багаж знань та досвіду, якими варто поділитися заради збереження життя та психіки особового складу і, як наслідок, можливості підрозділу до оборони.
Вітаю, друзі! Мене звати Шевченко Дмитро. Я старший офіцер групи контроль бойового стресу 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Виконую обов'язки офіцера-психолога вже на протязі 1,5 року. Освіту психологічну отримував на військовій кафедрі та різноманітних курсах з підвищення кваліфікації для військових психологів. Цей курс націлений на аудиторію військовослужбовців, військових психологів та всіх охочих дізнатися трошки більше про те, як наша психіка функціонує в умовах стресу та екстремальних перенавантажень.
В рамках курсу ми висвітлимо наступні теми: вплив бойового стресу та гострі кризові стани, ступор, істерика, плач, панічні атаки та інші. Це будуть короткі відео, які за структурою складатимуться з що це таке, як проявляється даний прояв стресу, що з ним робити, і будемо наводити приклади з практики до кожного відео. На полі бою побратими є психологами один для одного та самих себе. Тому ці базові знання є необхідними для розуміння процесів роботи психіки. Публікація відео буде відбуватися щотижня в один і той самий час. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід наступного відео. І також залиште ваш коментар, питання, які є найбільш актуальними саме для вас під цим відео. Слава нації!